Всім привіт! Починаю свою ранкову зарядку. Прес я качаю десь півроку, з них половину з пляшкою п'ять літрів. А починав взагалі з п'ятнадцяти разів без пляшки. Ледь-ледь я підіймав своє товсте пузате тіло, яке важило тоді більш ніж на десять кілограмів більше. А зараз з пляшечкою п'ять літрів, це п'ять кілограмів. п'ятдесят разків перед віджиманнями. Через день я зроблю зарядочку, дивіться, яке файне, а? Як працює. Диши, диши, працюй, працюй. Рекомендую, любіть своє тіло, займайтесь зарядкою, фізкультурою, спортом, хто як це називає. Тіло вам буде вдячне. Розповсюджуйте це відео, нехай люди дивляться, може когось змотивує, хтось може посміється. Таке діло кожного. Підписуйтесь, ставте лайки, займайтесь зі мною зарядкою, відмічайте мене в відео, обов'язково буду лайкати, підписуватись. Будемо разом пропагандувати здоровий спосіб життя. Воно прекрасне. Давай, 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 тяжко вже. Нічого. О, тренер мій пішов рахувати, вже втомився. До п'ятдесяти рахувати не вміє. Чи то він пішов робити купи? Будь ласка, не підглядуйте за ним. Не підглядуйте, чуєте, хай собачка спокійно собі робить купи. А ми качаємо прес. У нього своя справа, у нього своя справа. Він по-своєму качає прес. Робить купи. Все, всім дякую. Давай. І ще разок, напевно. О, такий ти файний. Стати на